Юрий.
Ну, по-перше, я хотів, шкода, що немає Савіка в студії, але я хотів би його особисто з одного боку привітати, а з іншого боку вибачитись. Тому що Савік, та?
Он смотрит эфир, я
Тоді, Савіку, якщо ти нас бачиш, дійсно мені дуже прикро, що і тобі особисто прийшлось пережити ті речі, які ганьблять, мені здається, всю українську державу. І е, команда, яка працює вже багато років, і я мав честь співпрацювати і, бо дуже багато років з вашою командою, можу сказати, що ви є е, певним, е, знаєте, таким дороговказом для багатьох журналістів, для багатьох каналів, які відбувалися в останні роки, які розвивали свободу слова, які давали можливість конкурентної подачі матеріалів. І ви знаєте, з одного боку, це, звичайно, е, е, добре, що ви знайшли правду, що знайшли правду в судах. Але з іншого боку, сам факт, що таке сталося, це, я поділяю думку моїх колег, що, напевно, не випадково. І коли я ще був представником президента, пам'ятаю, скільки було спокус закрити е, свободу слова або потім Шустер LIVE, тому що дуже багатьом владі не подобається, коли говорить опозиція, дуже не подобається, коли лунають факти, які не прикрашають владу. І, звичайно, кожен з лідерів нації, кожен з президентів має власну особисту відповідальність за дотримання свободи слова. Не дарма у вас на заставці і за часів попереднього президента, і сьогодні лунають їхні слова про гарантію свободи слова. Оскільки від свободи слова іде е, свобода будь-яка, економічна, політична, соціальна, будь-яка. Тільки в таких умовах може існувати демократія. Тому, з одного боку, я ще раз наголошую, це, напевно, свідчення е, того, що ви були праві з самого початку. А з іншого боку, це пляма на репутації України, адже за цією ситуацією спостерігали не лише українці, не лише глядачі, не лише політики, але й все е, світове співтовариство. Наскільки Україна віддана принципам демократії, наскільки нова влада буде захищати свободу слова. І мені би дуже хотілося, щоб продовження, те, про що говорила Олена, не було. Я маю на увазі касацію. А за касацією у нас ще є Верховний суд. І, на жаль, у нас є приклади, коли е, в такий спосіб, можливо, е, витискається або журналіст, або суб'єкт господарювання з території України. Знаєте, що от ми представляємо тут різні фракції, у нас є е, погляди різні на процеси, ми, можливо, дуже емоційно сперечаємось, але в питаннях захисту свободи слова і в тому, щоб підтримувати і Савіка Шустера особисто, і вас, як команду потужну, яка дає певний е, стандарт е, журналістиці в Україні, я думаю, що ви можете на нас розраховувати.
Спасибо. Вот вы сказали, что э, Савик Шустер, ну так можно перефразировать, он опасен, да, для власти. Кто?
Абсолютно точно. Він не є небезпечним, тому що він, як знаєте, як дзеркало. Він показує те, що є. Не завжди приємно, особливо владі, бачити, якою вона виглядає збоку. І, власне, завжди були в усі часи, в усіх країнах спокуси для влади прикрити це дзеркало, позбутися цього дзеркала. Але в тому і є, мені здається, сила будь-якої демократії, наскільки журналісти почуваються вільно, наскільки свобода слова захищена. На жаль, я ще раз кажу, що нам є над чим працювати. І от на цих питаннях ми маємо об'єднуватися.
Владимир.